Смішно, і гірко, і боляче. Коли нам спостерігаєш і на відкритих уроках, і за діяльністю вчителів, у нас, наприклад, беруть там ручку і підносять, скажіть, у мікрофон. У нас дуже популярний метод мікрофону. Ну, раніше, допустимо, можна було це назвати евристична бесіда. Суть то одна. Но далі у практиці багатьох учителів, крім цього мікрофона, у нас не йде діло. Часто густо буває. А чого? Тому що у нас відсутня інформація про саму технологію, її суть. Ми десь у якомусь журналі методичній дали нам зразок конспекту, і там використали цей елемент. І ми його і часто густо мавпуємо. А сама суть інтерактивної, наприклад, технології, ми його не знаємо. Повинен бути банк і при науково-методичному центрі, і в нашій школі, щоб учитель міг би ознайомитися із самою системою, а потім з якої можна було брати якісь елементи.